У Сумах рідні військовополонених і зниклих безвісти закінчують роботу над «Рушником надії». Участь у всеукраїнській акції, що триватиме до 1 жовтня, від Сумщини взяли жінки з Сум, Шостки, Ромен, Липової Долини і з Лебединської громади. Працювали над створенням рушника в Сумському палаці дітей та юнацтва. Технічною координаторкою стала майстриня Наталія Бабенко, керівниця майстерні художньої вишивки та бісероплетіння. Жінка показує підсумки роботи, що тривала понад місяць.
Це трилисники, символ триєдності, так? Отця, Сина і Святого Духа. Вони у нас внизу як коріння, вони тримають все. Це земля наша, земля наших предків, на якій стоїть основа, горщик, дерево життя, візерунок нашого рушника. Ми створили опис рушничка, що означають хвильки, дерево життя. До речі, якщо хвилька горизонтальна, це значить річечка. Якщо хвилька вертикальна, дощик іде.
Чорний колір, розповідає Наталія, в роботі не використовували, щоб рушник уособлював надію. Використовували традиційні для України шви – мережка, шов перед голкою, гладь, тамбурний шов. Наталія Бабенко розповідає, допомоги у створенні візерунку попросила у викладачки Сумської художньої школи Любові Ярцової.
При створенні цього рушника ми опирались на ті витоки, які вже в нас були. Тобто це дерево життя, основа, річка така в нас безкінечник, да, вода, птахи. Птахи завжди використовувалися як обереги, тому що вони повертаються і один до одного, вони зберігають це родинне таке спокій, там, комфорт. А якщо по сторонам, вони йдуть як обереги. Ось якщо глянуть на цьому рушнику, в різні сторони дивляться пташки, і вони в основі, там, де в нас горщик стоїть, тобто наш фундамент, наш рід оберігають з різних сторін, зі сходу, з півдня, заходу.
Пані Галина – одна з учасниць акції. Розповідає, її син Михайло Марченко, прикордонник 5-го загону, зник безвісти рік і 8 місяців тому.
Сили мені надає в першу чергу мій внук Владислав, це його синок. І правнучка Мішелька, названа у честь дідушки. У нього, ну він не знав, що в нього є внучка. Тут теж мені дуже велика поддержка. Якби не ця поддержка, я б, мабуть, уже не вийшла.
Моєї роботи в цьому рушнику дуже мало. Ну, ми в перший день, коли почалося це вишивання, я прийшла із своєю донькою і своєю невісткою. Ну, вони молоді, глазасті, вишивали дуже багато. Моя дочка дуже багато шила і додому брала, шила. І мій син 14 місяців ми вже його не бачимо, не чуємо. У Бахмутському районі село Роздолівка, він пропав безвісти у червні місяці, 26 червня. Ми його всі чекаємо. Валя, дружина і троє діток.
І тато, і мама, всі його чекаємо.
Андрій, син пані Валентини, зник 9 місяців тому на Курському напрямку.
Нас об'єднало одне горе. Ми вже тепер як одна сім'я, ми як рідні. І те, що ми шиємо рушник, це ми шиємо кожен стібочок, це їхній шлях додому. Дуже хочемо, щоб усі ми хочемо, щоб вони знайшли дорогу, щоб вони побачили, що матері, жінки чекають їх.
Пані Катерина чекає звістки від зниклого безвісти сина Володимира. Місце його зникнення – район Залізнянського Бахмутського району.
Уже він 2,5 роки я його чекаю. У березні місяці був останній розговор. 10 березня він зниклий безвісті. Де я тільки що не є, я завжди присутствую. Присутствую, хочу, щоб він повернувся.
Дочка, сестра, він була дружина сина.
Пані Надія, що рік і 10 місяців розшукує сина Олександра, ділиться, такі акції допомагають знайти однодумець і підтримку від них.
Пішов у свій перший бій, у свій перший в житті бій. І більше ми зв'язку від нього не було. Ми чекаємо на зв'язок, чекаємо на якусь вісточку. І сподіваємося, що цей рушник і всі рушники, що вишивають матері і близькі люди, допоможуть їм знайти дорогу додому і повернутися додому живим.
Пані Любов розповідає про свого чоловіка Андрія Лютого.
Прожили 12 лет. Лютый Андрей Юрьевич. Пропал тоже на горячей точке 8 квітня 23 року, Донецька область, поселок Васюківка. На даний час нема ніякої інформації, безвісті зниклий. Шукаємо везде, мама чекає, сестра. Нас об'єднує одна цель, щоб швидше всі вернулись додому. І, як би сказати, ми отвлекались, старались кожен вложити свою лепту в вишиванні, ну, щоб швидше вони повернулись додому.
Наразі сумчанкам залишилося вишити кілька незавершених ділянок на рушнику. Закінчити роботу повністю планують впродовж тижня. Кульмінацією проєкту стане виставка робіт з різних регіонів України, яка відбудеться в Києві 1 жовтня. Анна Книж, Ганна Волох, Суспільне новини Суми.